Шляхи активізації грантової діяльності на Вінниччині обговорювали на засіданні круглого столу в приміщенні обласної ради, участь в якому взяли управління облдержадміністрації, громадські організації та активна молодь. Розпочала зустріч голова постійної комісії з питань бюджету Наталія Гетце, відзначивши важливість подібних заходів, оскільки тут зібрались усі зацікавлені сторони, маючи можливість обговорити наявні проблеми та перспективи подальшої діяльності.
Перспектива дуже велика, тому що цей ресурс і Україна в цілому, і Вінницька область не використовує сьогодні. І це багато є причин, і в першу чергу це низька активність громадських організацій. По-друге, це рівень професійний і якість саме тих грантів, які подаються громадськими організаціями. Саме тому і Сергій Пилипович організовує цілий цикл програм навчальних, методичних різних заходів для того, щоб підвищити професійний рівень громадських організацій, для того, щоб вони набули нового розвитку і для того, щоб в них збільшилась можливість вигравати гранти.
В рамках круглого столу досвідом роботи та перспективами співпраці в частині залучення донорських коштів у різноманітні сфери поділився перший заступник начальника головного управління економіки облдержадміністрації.
От на сьогоднішній день в економіку області залучено 235,5 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Це прямі іноземні інвестиції, які йдуть. Вони теж йдуть, залучаються кошти, якщо <clears throat> іноземні інвестори бачать, куди вони можуть вкласти ці кошти, що їх чекають на цій території, і вони можуть впровадити свої проекти. Щорічно іноземні інвестиції в нас зростають.
На прикладі ресурсного центру «Гурт» всім присутнім було продемонстровано можливості та інструменти громадського суспільства.
Портал, який теж вже більше там 10 років інформує про різні можливості, якими можуть скористатися ініціативні громадяни, працівники громадських організацій, органів місцевого самоврядування, журналісти в своїй повсякденній роботі. Тобто ми намагаємося знаходити актуальні, реальні можливості. Що це таке можливості? Це тренінги, конкурси, програми фінансування, актуальні програми фінансування. То ті, які справді можуть бути, ну, гроші яких можуть бути використані в Україні або на конкретній території. Також це різного роду події, які стосуються, власне, громадського сектору або, знову ж таки, впливають на життя ширших груп людей.
Про посилення співпраці між обласною радою, управлінням облдержадміністрації та громадськими організаціями, її перевагами та можливостями доповів представник міжнародної громадської організації «Україна, Польща, Німеччина».
Ну, ви знаєте, напевне, що не тому, що зараз рівень низький, а тому, що виклики зараз зовсім інші.
Тому що, можливо, раніше в області у нас реалізовувались проекти грантові, в тому числі міжнародні, але я вважаю, що для такої області, як Вінницька, кількість цих проєктів, вона залишається, на жаль, дуже низькою.
Самі ж представники громадських організацій завжди готові до співпраці та досить позитивно сприймають подібні заходи, адже тут можна навчитись багато чому.
Я вважаю, що такі зустрічі потрібні, і насамперед важливо своєчасно отримати інформацію, а по-друге, звичайно, вміти користуватися цією інформацією. То ось такі зустрічі дозволяють її отримувати і допомагають потім навчитися, як це зробити.
Правильна розробка грантових проєктів – це велика робота та зусилля, адже важливим є той факт, що вивчаючи одну лише теорію, неможливо навчитись практиці. Саме тому й проходять подібні зустрічі та навчання. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».